Безсонних ночей може стати більше. Росія атакує мирне населення України покращеними дронами. Вони швидші, розганяються вже аж до п'ятисот кілометрів за годину, несуть більше бойового заряду, десь дев'яносто кілограмів вибухівки. Раніше це було до сімдесяти, і атакують трохи інакше. З висоти дрон різко мчить в ціль. От просто так. Раз і б'є. Кремлівські пропагандисти вихваляються, що збити такий дрон майже неможливо. Але чи справді це так? Чи є в Україні відповідь на такі загрози? З'ясовував Віталій Залевський.
Коли російський дрон намагається влучити в ціль з висоти, він різко летить вниз і розганяється до п'ятисот кілометрів на годину. Така бойова характеристика модернізованих дронів ворога. Їхня швидкість вдвічі, а то й втричі більша, ніж у звичайних шахедах, кажуть експерти. Такий розгін Б П Л А може набирати завдяки реактивному двигуну. Ще одна відмінність – звук. Звичайні шахеди гудуть, як мопеди, а модернізовані свистять.
Це фактично міні-аналог того, що знаходиться в їхніх там і літаках. Тобто це вже не просто джинчалка, це не то, що ставиться там в газонокосілку чи мопед, просто просте китайське рішення. Це вже достатньо, ну, е, достатньо серйозно, воно, звичайно, коштовне. Е, і, ну, це фактично, це вже винищувач е, безпілотний.
Такі дрони майже неможливо збити, стверджують самі окупанти, особливо якщо запускати їх зграями. Вони летять на висоті до трьох кілометрів. Через це мобільні вогневі групи не можуть дістати до них кулеметами. Єдиним варіантом знищити ціль залишається підіймати у повітря американські еф шістнадцять, що доволі ризиковано, пишуть окупанти. Однак вороги забули, що в нас є мобільні групи не лише зі стрілецькою зброєю, а й озброєні Пе Зе Ер Ка та Зе Ер Ка. Вони успішно нищать ворожі цілі. Та найефективнішими стали зенітні дрони, кажуть експерти. А ще це економніше. Якщо ракета протиповітряної оборони може коштувати до мільйона доларів, то дрон-перехоплювач близько п'яти тисяч, говорить один із виробників еф пі ві.
Проти простого дешевого рішення, таке як шахед, має бути ешелонована, системна, проста, дешева відповідь, така як еф пі ві-дрони, літачки і еф пі ві камікадзе, які мають ці шахеди збивати. Є е, рішення проти цього, і, е, зокрема, чотириста дванадцятий е, батальйон безпілотних систем е, «Німезіс», який відноситься до сил безпілотних систем, вже сто шахедів таким чином е, збив.
Для того, щоб відбивати всі атаки, які йдуть, нам необхідно в кількості мати групи, які будуть пілотувати ефективні безпілотники, які є в Україні для збиття шахедів. Ну і плюс додатково до цього це можливості бити в глибину Російської Федерації. І такі можливості, ви бачите, ми набули і нарощуємо щоденно.
У модернізованих ворожих дронах з'явилася і нова бойова частина. Тепер вона важить дев'яносто кілограмів. Проте через таке навантаження дрон втрачає дальність польоту. Також всередині нова електроніка, яка нібито не боїться засобів радіоелектронної боротьби. Ось, до прикладу, начинка одного з таких Б П Л А. Видно китайські антени з великою кількістю елементів. Це ускладнює роботу для наших оборонців неба. Однак такі дрони все ще можна заглушити, запевняє військовий експерт Сергій Флеш. Росіяни лякають, ніби нова модель дрона вже запущена у серійне виробництво. Однак експерти заспокоюють, поки у росіян немає ресурсів часто використовувати такі Б П Л А. Лише один коштує в середньому півтора мільйона доларів.